А ви знаєте, що буває, коли ти підписаний на російські пропагандистські пабліки і не дивишся і не читаєш українські, як то YouTube канал Kurbanova LIVE? Тоді ти пишеш відверті бздури. Мільярдер-американець Ілон Маск, винахідник та людина з гучним ім'ям, знов сів в калюжу, тому що він продовжує писати бздури у Твіттері. На цей раз він скористався інформацією десятирічної давнини і показав, що нібито більшість українців підтримують в Україні проросійські партії і навіть дружбу з Російською Федерацією. На це йому, звісно, прийшли і сказали, що це старе голосування, яке не відповідає сьогоднішнім реаліям, і більшість українців віддали свої голоси саме партії чинного президента Володимира Зеленського. Друзі, перевіряйте інформацію, якою ви користуєтесь. Ну а Ілону Маску ми радимо надсилати нам старлінки, займатися прогресивними рішеннями, розвивати свій бізнес, будувати Тесли, але точно не лізти в політику та геополітику.